Друзі, ніколи не покупайте EcoFlow. Блін, ну мені не вистачає цих роз'ємів, ну зовсім. А чому би просто в описі не писати правду? Та за ці гроші можна, я не знаю, три батареї зовнішні купити. Слава Ісусу Христу, друзі, привіт! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі А навіщо? Сьогодні розповім швиденько та коротенько про EcoFlow Delta два Max. Підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, в коментах напишіть огляд, на яку зовнішню батарею вас цікавить найбільше. Чому сьогодні на огляді саме EcoFlow Delta Max два чи Delta два Max? Ну, тому що вона в мене є в наявності, тому що я її деякий час покористувався і мені є що вам розказати про цю батарею. Ємність цієї батареї складає дві тисячі сорок вісім ват. Потужність батареї дві тисячі сорок вісім ват також, тобто її можна висадити за одну годину, якщо споживати максимум, ну, типу дві тисячі ват за годину, умовно кажучи. Пікова потужність е, близько чотирьох тисяч ват. Умовно кажучи, ви можете під'єднати два двохкіловатних чайника одночасно, і ця батарея зможе їх, ну, закип'ятити. Але не раджу так робити. Чотири розетки звичайні під двісті двадцять вольт, два роз'єми Type-C по сто ват та два вісімнадцятиватних роз'єми Type-A, тобто звичайні ю ес бі. За годину EcoFlow заряджається на вісімдесят відсотків і до ста відсотків ще за годину. Тобто за дві години ви можете повністю зарядити цю батарею. Дуже прикольно, що є Wi-Fi, дуже прикольно, що є застосунок. Через застосунок можна контролювати розряд або заряд батареї та дивитися всі функції, які зараз використовуються на EcoFlow. Батарея містить всього три кнопки. Це кнопка вмикання самого EcoFlow, кнопка вмикання і вимикання блоку з розетками та кнопка вмикання та вимикання блоку ю ес бі. А точніше є четверта ще кнопка, це під'єднання, під, підключення Wi-Fi, ну тобто запуск Wi-Fi, ну і виключення, собственно, Wi-Fi, щоб під'єднатися до EcoFlow через телефон. Також є можливість заряджати EcoFlow через від прикурювателя, тобто від автівки, або е, два роз'єми, щоб заряджати EcoFlow від сонячної батареї. Ну і це такий досвід, я, чесно кажучи, не користувався ще такою можливістю. Якщо заряджати батарею EcoFlow від сонячних батарей, це на максимальній потужності можна буде зробити приблизно за десять чотирнадцять годин, ну дивлячись, е, яку потужність будуть видавати самі батареї. Від автівки це чотири вісім годин також. І від розетки, як я вже сказав, за дві години можна повністю сто відсотків зарядити батарею. Я використовую EcoFlow на сцені, тобто я через нього запітую колонки, запітую пульт музичний. Блін, якийсь ремонт іде.
То таке, запитуємо мікрофони, це дуже важливо, саме EcoFlow дозволяє, в нього рівна синусоїда. Я купляв ще деякі інші зарядні станції, вони не працюють так, як, як працює EcoFlow. EcoFlow не дає зовсім ніякого фону при роботі з саунд якимись речами, тобто з колонками, з мікрофонами, з такими всякими звуковими штуками. Ми тестили Segway, я хочу про нього зняти окреме відео, також розповісти вам трохи, трохи про Segway. І також пробували ще Bluetti, також двох кіловатний, і Segway, до речі, теж двох кіловатний. От, тому EcoFlow раджу купляти, непогана історія, непоганий досвід використання цього пристрою. Напишіть, будь ласка, в коментах, що думаєте про це, напишіть, може, що цікаво, цікаві якісь тонкощі використання EcoFlow, чи Segway, чи Bluetti. Розповім, готовий поспілкуватися з усіма в коментах. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням, та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Па!